З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження Hyundai i тридцять дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість дизельний двигун на механічній коробці передач на передньому приводі. Чорний класний колір, в дуже класному збереженому стані автомобіль, зимова гума, тонований по задній частині. Також є додатково ще релінги, зроблений вихлоп, велике багажне відділення, тому що це універсал. Далі по задній частині у нас текстильний салон чорного кольору, абсолютно без зауважень, все чітко, без сторонніх запахів, стеля чиста, склопідіймачі для задніх пасажирів. По передній частині у нас повний склопакет, чотири склопідіймача, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь, водійське сидіння також без особливих зауважень, управління світлом, мультикермо, клімат, магнітола, двісті сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу, механічна коробка передач. Також присутні передні підігріви. Дане авто можна оглянути на Сумській два А. Авто можна придбати в кредит лізинг, а також за готівковий розрахунок.